Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас сьогодні на початку нашої молитви, на початку нашої денної варти. І знову ж таки закликаю всіх черговий раз віддати своє життя в руки Божі, черговий раз повірити в Божу ласку, Божу силу і Божу любов, що Богові підвладно все, і Він може все зробити. Просто ми маємо з відкритим серцем і щирою душою, щирим серцем прийти і віддати Йому своє життя і свої турботи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання молитви, початку нашої варти, ми візьмемо стих із другої книги Самуїла. Тим-то ти великий єси, Господи, мій владико, і рівного тобі немає, і немає Бога, крім тебе, за всім тим, що ми нашими вухами чули. Черговий раз слова із Святого Письма, з Біблії, нас закликають до зміни. Черговий раз вони нас закликають до того, щоб ми повірили Богові, віддали своє життя Богові. Знову ж таки, хтось може сказати, вже надоїло очі, коли ви говорите віддати життя Богові. А як це віддати? Що, померти? Ні, не померти. Віддати життя Богові – це сповідь. Це віддати наші гріхи. Тому що саме наші гріхи є причиною ненависті, злоби, яка породжується в людині. Наші гріхи є причиною постійного незадоволення цим життям. Наші гріхи є причиною того, що ми зневажаємо інших людей. Наші гріхи є причиною того, що людина матюкається постійно, обманює. Саме нерозкаяння і непрощення своїх гріхів є причиною ненависті до всього живого.
І от саме коли ти віддаєш свої гріхи, тобто ти сповідаєшся, ти віддаєш своє життя Богові. Тому що в той момент ти кажеш Богові: я є хворий. Коли людина лягає на операційний стіл, вона вручає своє життя в руки лікарів. Вручає. І вона довіряє лікарям, щоб вони зробили цю операцію. І буває, що операції проходять невдало. І хвороба повертається, як ото вирізають ракову пухлину. Здавалось би, все, живи вільно. Але через якийсь час відбувається ремісія. Буває, що люди помирають під час операції. Але в той момент ми не звинувачуємо чомусь ні, ні лікарів. І якщо є, то це буде буквально якийсь період. А далі, далі нормально ставимось до лікарів. Звертаємось до них про допомогу. Але коли стоїть питання нашої душі, ми звинувачуємо Бога постійно. Ми не задоволені ним. Але при тому всьому Бог постійно нам вручає і показує різні чудеса. Показує свою велич, показує нам те, що рівного йому немає. Але для цього треба зробити, як от пацієнт, який лягає на хірургічний стіл, так само ми, зранку вставши, кажемо Богові: Боже, я перед Тобою стою, я Твій. Роби зі мною сьогодні все, що забажаєш. Я прийму все, бо рівного Тобі немає. Бо все, що Ти робиш для мене, я сам зробити не зможу. Рівного Тобі немає. Коли ми це признаємо, тоді операція по нашому спасінню проходить безболісно. Коли людина віддає свої гріхи Богові, вона стає іншою, вона стає здоровою. Здоровою настільки, що здатна розуміти. Розуміти сенс цього життя. Розуміти, чому це сталося. А що найважливіше, вона здатна приймати правду. Правду про самого себе. Правду про цей світ. І ця правда не є поганою, насправді. Вона болючою є. Але це правда, яка нас визволяє. Це правда, яка дає нам оце спасіння.
В часі війни нам усім насправді бракує оцієї щирості перед Богом. Нам усім бракує, знаєте, оцієї сміливості встати і сказати: Боже, я є перед Тобою. Вчини зі мною свої величні діла. Нам усім бракує сміливості прийняти правду. Правду про те, що на війні гинуть люди. Гинуть нам близькі люди, дорогі нам люди. І ми не розуміємо, чому. Не розуміємо, бо не бачимо, бо радше не хочемо розуміти. Я не можу дати конкретної відповіді, чому так стається. Але якщо говорити про назагал, то в цьому проявляється, жорстоко сказано буде, але велич Бога. Як ти зможеш поцінувати життя, якщо ти його не втратиш? А втрачаємо ми життя тому, що це життя не берегли раніше. Тому що байдуже відносились. Тому що Бог проявляв свою велич, проявляв нам, давав нам знаки, попереджав нас про це все. Закликав нас не робити того, що ми зробили. Але ми були вперті і йшли так, як ми хотіли, відкидаючи Боже Слово, відкидаючи Божий закон. І тепер за це ми платимо дуже дорогу і цінну ціну. Чи це є прояв Божої величі? Мабуть, так. Тому що ось ця ціна, оці молоді найкращі життя, вони є відкупленням всього народу, всієї нації. Не тільки зараз живучої, живучих людей, але всіх наступних поколінь. Вони своє життя дарують цим наступним поколінням, щоб ми цінували життя. Це і є Божа велич по відношенню до нас. Це та гірка і болюча правда, яку ми маємо прийняти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, кожного воїна, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх людей, які працюють зараз в полях і збережають, зберігають, збирають урожай. Захисти, Господи, їх від обстрілів і мінувань. Господи, просимо Тебе, збережи життя і не допусти приниження наших військовополонених. Не дозволь над ними знущатися і поверни їх живими і неушкодженими додому. А всіх українців, що перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони склали свою зброю, і їхні військові літаки і ракети більше ніколи не піднімалися в небо і не завдавали шкоди жодній людині, щоб вони залишили територію Криму і України, визнали всі свої гріхи і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині є наша спільна молитва, наша молитовна варта. Також в сьогоднішній день, День Державного прапора, я хочу привітати всіх із тим, що ми є українці. І, знаєте, я вам кажу так, скажу так, не бійтеся свого прапора, а гордіться ним, бо це частина нашої держави, це символ нашої України. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!